2 вересня 1864 року в ході громадянської війни у США війська Союзу захопили місто Атланта. Тепер командувач федеральними силами на Заході генерал Вільям Текумсе Шерман планував нову операцію. Він хотів завдати потужного удару глибокими тилами конфедератів і вийти до Атлантичного океану в районі міста Саванна. Крім цього, він хотів ще й спустошити багаті сільськогосподарські райони штату Джорджія, щоб позбавити армію конфедерації продовольства. Крім того, цей наступ приводив би до того, що територія конфедерації була би розрізана на дві частини. Однак президент США Авраам Лінкольн вважав цю операцію занадто ризикованою. Справа в тім, що армія Шермана мала діяти на величезному відриві від своїх продовольчих баз та ще й на території противника. І взагалі планувалося, що федерали мали харчуватися за рахунок місцевого населення. Та й у випадку, якби з армією Шермана щось би сталося, то ніхто з боку Союзу їй би не зміг би встигнути допомогти. Однак головнокомандувач всіма арміями Союзу Уліс Грант переконав президента в тому, що Шерман справиться із завданням. Грант і Шерман хотіли змусити конфедератів здатися шляхом знищення їхньої економіки. Тому армія Шермана мала передусім знищувати інфраструктуру Півдня. Зокрема, війська Союзу мали знищувати залізниці, телеграфні стовпи. Також вони мали спустошувати бавовняні плантації та звільняти рабів. Таким чином, підірвавши рештки економічної міці Півдня, війська Союзу хотіли змусити еліти конфедерації піти на переговори і капітулювати. Шерман ретельно готувався до своєї майбутньої кампанії. Зокрема, він наказав провести медогляди своїх бійців. Тільки найбільш фізично витривалі солдати мали би взяти участь у цій кампанії. Крім того, було суттєво скорочено чисельність штабів. Ну, що стосується продовольчого забезпечення, то Шерман також добряче скоротив якраз обози різноманітні, адже він хотів, щоб його армія харчувалася саме за рахунок місцевого населення, адже це теж було якраз частиною стратегії знищення економічної могутності південних штатів. Крім того, взяти всі свої сили для походу на Саванну Шерман не міг, адже ще були сили конфедерації в Техасі, ну і армія Джона Белла Худа теж нікуди не дівалася і теж могла проводити контрнаступальні дії. Тому, залишивши у своєму тилу армію генерала Томаса, Шерман вирішив взяти до свого походу 62 тисячі чоловік, 55 тисяч піхотинців, 5 тисяч кавалеристів, 2 тисячі артилеристів, які мали 64 гармати. І саме з усіма цими силами Шерман планував пройти 480 кілометрів від Атланти до Савани. Організаційно військо Шермана поділялося на дві колони. Правим крилом командував генерал Олівер Ховард. У його розпорядженні були 15 і 17 корпуси. Ліве крило складали сили під командуванням генерала Генрі Слокума, який теж командував двома корпусами 14 і 20.
Плюс ще окремо була кавалерійська дивізія, яка була підпорядкована особисто Шерману і виконувала завдання за його вказівками. Командувачем військ Конфедерації на Західному театрі бойових дій на той момент був генерал Джон Белл Худ, який прийняв командування після генерала Джонстона. Худ повністю провалив кампанію в Атланті. Тепер, маючи інформацію, що Шерман планує завдати глибокий удар тилами конфедератів аж до Саванни, він вирішив зробити якийсь свій план. Худ вирішив відвернути увагу Шермана від цієї кампанії, завдавши удар по штату Теннессі. Проте Шерману навпаки навіть було вигідно, щоб Худ вторгся у цей штат, адже таким чином війська конфедерації якраз в Джорджії лише ослаблялися. Ну і тим паче проти Худа Шерман у своєму тилу виставив армію генерала Томаса, яка мала достатньо сил, щоб розгромити конфедератів. Взагалі Шерман, дізнавшись про те, що Худ почав наступ у штат Теннессі, сказав, що якщо він піде далі до річки Огайо, то я взагалі йому дам свій пайок. Хай посильніше навіть заглиблюється там вглиб території, яку на той момент контролювали війська Союзу, у той час як Шерман якраз буде наступати тільки в напрямку Савани. І фактично це було для військ Союзу дуже добре. Адже коли Худ відправився в Теннессі, то проти Шермана залишилися дуже мізерні сили. Наприклад, корпус генерала Вільяма Харді, який якраз діяв у Джорджії, він мав всього-навсього 13 тисяч чоловік. Плюс ще було ополчення штату Джорджія чисельністю 3050 солдатів, і то більшість із них були або хлопчиками, яким було десь там 15-17 років, або вже чоловіками похилого віку, які за станом здоров'я не могли воювати у діючій армії. Військове міністерство Конфедерації, правда, пізніше змогло перекинути певні невеликі сили якраз у Джорджію, але це все одно не змогло змінити хід подій. І в результаті в ході всієї цієї кампанії в різний час конфедерати могли виставити проти армії Шермана у Джорджії від 13 до 15 тисяч чоловік, що було дуже мізерно, тим паче ці сили були розкидані на величезній території цього штату, і через це вони не могли ефективно протидіяти військам Союзу. Армія Шермана виступила з Атланти 15 листопада 1864 року. Вирушаючи у цей похід, Шерман відправив до Гранта донесення, в якому повідомляв його, що радить йому дізнаватися про рух армій Союзу з річмондських газет, адже ніякого зв'язку між Шерманом і основною територією Союзу не мало би бути в ході цієї кампанії. І тільки якраз газети Конфедерації могли якраз надати Гранту відомості про те, де знаходяться армії Шермана. Перші дні кампанії пройшли для військ Союзу без якихось пригод. Лише 22 листопада під час битви при Грізвольдвіллі конфедерати спробували завдати контрудар.
Їхня кавалерія атакувала кавалерійську дивізію Союзу генерала Кілпатріка. Проте цей бій закінчився поразкою конфедератів. Вони змогли вбити лише одного солдата Союзу, поранили двох і захопили 18. Ну а незабаром війська Союзу підтягнули свіжі сили, і в результаті конфедерати були змушені відступити, втративши 1100 чоловік. Наступного дня, 23 листопада, війська генерала Слокума захопили столицю штату Міледжвіль. Губернатор штату, який був прихильником конфедератів, і законодавчі збори цього штату втекли поспішно, щоб не потрапити до рук Союзу. Після того, як федерали захопили Міледжвіль, їхні офіцери в будівлі місцевого Капітолію провели імітацію законодавчого засідання, на якому вони проголосували жартома за повернення штату Джорджія до складу Сполучених Штатів Америки. 25-26 листопада біля Сандерсвіля конфедерати спробували знову завдати контрудар по авангарду генерала Слокума. Проте кавалерія Союзу змогла досить легко відбити контратаки конфедератів. Упродовж наступних декількох днів бойові дії звелися саме до сутичок кавалерій обох сторін. Бойові дії йшли з перемінним успіхом. Одного разу конфедерати навіть ледве не захопили у полон командира дивізії кавалерії Союзу генерала Кілпатрика. Але врешті-решт 4 грудня цей генерал Союзу Кілпатрик зміг розгромити кавалерію конфедератів генерала Вілера у битві при Вейнсборо. Після цього кавалерія конфедератів уже не змогла якось серйозно протидіяти армії Союзу. 10 грудня війська Шермана нарешті досягли околиць Савани. Проте, підійшовши до цього населеного пункту, вони побачили, що генерал конфедерації Харді своїми 10 тисячами бійців зміг закріпитися на вигідних бойових позиціях. Крім того, його вояки ще й там мали позиції на висотах, і тому військам Союзу просто без якихось там серйозних втрат не можна було прорватися до Савани. А якраз уже біля цього міста, зі сторони моря, якраз Шермана чекали кораблі Союзу, які якраз мали привезти йому боєприпаси і харчі. Шерман хотів за будь-яку ціну якраз пробитися до моря, щоб з'єднатися з моряками. Тому командувач федералів вирішив завдати удар в напрямку форту Мак-Алістер на річці Оджічі. І врешті-решт 13 грудня війська Союзу змогли захопити цей форт. Незабаром туди з моря якраз прибули кораблі федерального флоту. І таким чином Шерман зміг отримати і продовольство, і боєприпаси. Адже хоч його армія і так харчувалася за рахунок якраз місцевого населення, проте продовольство якраз і боєприпаси особливо з боку якраз федерального флоту були зовсім не зайвими. Ще одним важливим аспектом було те, що кораблі Союзу привезли Шерману облогову артилерію для того, щоб захопити Саванну. Отримавши облогову артилерію, Шерман висунув командувачу сил конфедератів у Саванні генералу Харді ультиматум про капітуляцію. Командувач конфедератів подумав-подумав і вирішив відступити без бою. 20 грудня разом із своїми військами він переправився по імпровізованому понтонному мосту через річку Саванна.
Наступного ранку мер Саванни разом з делегацією місцевих жителів прибув у штаб генерала Шермана для того, щоб урочисто капітулювати. Ну і після цього війська Союзу вже повністю вступили у Саванну. Таким чином Шерман зміг фактично за тиждень, не за тиждень, перепрошую, трошки більше за місяць, пройшов 480 кілометрів і таки розрізав конфедерацію на дві частини. У захопленому місті Шерман отримав величезні трофеї. Зокрема, 150 важких гармат, величезну кількість боєприпасів, а ще 25 тисяч тюків бавовни. Про це генерал повідомив Лінкольна в урочистій телеграмі. Якраз це все сталося напередодні Різдва. Тому преса Союзу якраз дуже розносила цю новину про те, що, бачите, який чудовий різдвяний подарунок і для всієї країни, і для президента Лінкольна зробив генерал Шерман, який захопив Саванну. У цей же час, поки Шерман успішно наступав до Саванни і таки захопив це місто, генерал конфедерації Джон Белл Худ намагався продовжувати вести бойові дії у тилу військ Союзу. Зокрема, він вторгся на територію штату Теннессі. Худ хотів таким чином змусити Шермана повернути назад і припинити свою кампанію. Проте командувач федералів не піддався на цю уловку командувача конфедератів і продовжив свій наступ. В результаті бойові дії Худа лише призвели до поразки конфедерації. Федеральна армія під командуванням генерала Томаса успішно відбивала всі атаки конфедератів. 30 листопада 1864 року відбулася битва при Франкліні. У цій битві Худ зробив самовбивчу фронтальну атаку на позиції противника. Навіть генерали конфедерації вважали, що Худ діяв взагалі необачно і божевільно, і зразу висловлювали йому своє невдоволення його ідеєю йти в цю самовбивчу атаку, яка чимось навіть нагадувала ту ж атаку Пікета під час битви при Геттісбурзі. Та й атаку самого Худа теж у цій битві, але за день до атаки Пікета 2 липня, коли його корпус теж наступав на позиції федералів. При Франкліні конфедерати намагалися захопити пагорби, які утримували федерали. Ну а ті спокійно розстрілювали з гармат солдатів півдня. Врешті-решт, незабаром битва закінчилася повним розгромом армії конфедератів, і генерал Худ був змушений відступати. Після розгрому при Франкліні Худ спершу почав відходити. Якраз його почали якраз і переслідувати федерали генерала Томаса. Проте потім Худ чомусь вирішив, що він зможе в контратаці спробувати переламати хід подій. І врешті-решт 15-16 грудня 1864 року він атакував сили Союзу у битві при Нешвілі. Ця битва стала фактично кінцем взагалі всіх великих з'єднань армій Конфедерації на Заході. Худ був розгромлений дощенту, його армія зазнала величезних втрат в особовому складі, було втрачено більше 6 тисяч чоловік, у той час як війська Союзу втратили вдвічі більше.
Але найгіршим було навіть не це, а те, що після вже цієї битви армія Худа просто почала розпадатися через масове дезертирство. Ну і з 30-тисячної армії, яка в нього була на початок вторгнення в Теннессі, до кінця року в нього залишалося 15 тисяч чоловік, а з початком нового року взагалі там лише декілька тисяч чоловік залишилося в його армії. Тим часом Шерман довго не засиджувався у Савані. Уже 1 січня 1865 року він розпочав новий наступ. Цього разу він вирішив спустошити Південну і Північну Кароліни, а потім далі рухатися у Вірджинію, щоб з'єднатися з Потомакською армією та рештою сил генерала Гранта і таким чином остаточно знищити конфедерацію. Цей наступ, так само як марш до моря, проходив в обстановці того, що війська Союзу харчувалися за рахунок місцевого населення. Крім того, федерали повністю знищували інфраструктуру південних штатів. Вони знищували залізничне полотно, знищували телеграфні стовпи, спалювали всі ці бавовняні плантації. Доходило навіть до знищення окремих населених пунктів, хоча Шерман забороняв наказами якраз це робити. Крім того, командувач федералів на офіційному рівні забороняв грабувати місцеве населення. Можна було там відбирати, там, допустимо, худобу, там, так би мовити, реквізиціями займатися, але не можна було там убивати місцеве населення, гвалтувати жінок і так далі. Проте поодинокі випадки, ну, згідно офіційної інформації Шермана, все ж таки траплялися. Хоча до страти там солдатів Союзу за якісь там військові злочини не доходило. І, в принципі, можна припустити, що насправді розмах якраз цих військових злочинів з боку солдатів Півночі був набагато більшим. Крім того, треба зазначити, що раби, негри якраз із цих рабовласницьких плантацій, вони масово тікали, і вони йшли з армією Шермана. Сам Шерман не знав, куди діти цих людей, адже він розумів, що йому ж не треба засиджуватися на одному місці, а продовжувати далі наступати. Ну а залишити всіх цих колишніх рабів на призволяще він не міг. Адже як тільки там війська Союзу підуть далі, то колишні рабовласники ж вони спробують розправитися над своїми колишніми рабами. Тому в результаті всі ці негри якраз йшли разом з армією Шермана. Куди він йшов, туди й вони. Ну і вони вважали солдатів Союзу спасителями, які їх виручили взагалі з цієї всієї рабської неволі. Конфедерати могли протиставити взагалі всім військам Шермана лише трохи більше 9 тисяч чоловік. Побачивши нарешті повну бездарність Худа як командувача армії, президент конфедерації Джеферсон Девіс нарешті звільнив його з посади командувача. І знову всіма військами конфедератів на заході став командувати обережний генерал Джозеф Джонстон. Проте навіть Наполеон чи Ганнібал уже не могли нічого зробити в такій складній ситуації. Конфедерація фактично розвалювалася. Її економіка була знищена, армії вже фактично не існувало, лише армія Роберта Лі ще існувала в районі Пітерсбурга, але вона була фактично теж у достатньо складному становищі, там навесні 1865 року вже теж масово процвітало дезертирство.
Багато жителів півдня вже розуміли, що війна насправді програна і зараз триває лише передсмертна агонія конфедерації. Південній Кароліні під час цієї кампанії Шермана на початку 1865 року дісталося навіть набагато більше, ніж Джорджії. Адже справа була в тому, що саме з цього штату розпочалася взагалі сецесія ще наприкінці 1860 року. І тепер солдати Союзу вже повністю свою лють якраз справляли на жителів Південної Кароліни. Зокрема, 17 лютого 1865 року війська Шермана захопили Колумбію у Південній Кароліні. І солдати Союзу вони повністю зрівняли землею фактично це місто, вони його спалили. Крім того, вони ще й звільнили там і тисячі рабів. Плюс до всього ще й теж відбувалися якраз військові злочини, зґвалтування, вбивство місцевого населення, плюс до всього там ще й великі запаси алкоголю солдати Союзу знайшли і теж розпочали пиячити. Ну і взагалі, Колумбія, це місто просто перестало фактично існувати після того, як сюди прийшли війська Шермана. Бо вони знищили, саме місто було спалене, арсенали і склади були знищені, залізничні депо теж, залізниця взагалі теж була знищена, механічні майстерні теж, уся промисловість, населення теж там майже не залишилося. Плюс, якраз, до речі, того ж дня, 17 лютого, гарнізон конфедератів у форті Самтер залишив взагалі ці укріплення та евакуювалися ці сили на північ, щоб уникнути взагалі полону з боку солдатів Союзу. Таким чином, конфедерати залишили той перший взагалі пункт, за який почалися бойові дії, з чого почалася взагалі вся ця громадянська війна за 4 роки до цього. На початку березня 1865 року війська Шермана вже вступили на територію штату Північна Кароліна. Тут рештки сил конфедератів спробували навіть завдати контрудар. Кілька днів тривали запеклі бої, які закінчилися поразкою південців. 15 березня 1865 року наступ військ Союзу спробував зупинити корпус конфедератів генерала Харді. Майже 2 доби він відбивав атаки федеральної кавалерії. Але тільки як підтягнулися свіжі сили 14-го корпусу Союзу, Харді був змушений відступати далі на північ, поближче до території штату Джорджія, перепрошую, не Джорджія, а Вірджинія. За 50 днів армія Шермана пройшла 684 кілометри через територію Південної і Північної Кароліни. Так само, як і Джорджія, ці два штати були суттєво спустошені. І звісно, що взагалі всі ці кампанії Шермана і в Джорджії, і в Південній Кароліні, і в Північній Кароліні, вони суттєво підірвали взагалі бойовий дух конфедерації, їхні економічні і військові спроможності вести далі бойові дії. Ну і дуже серйозно це вплинуло на моральний стан і армії Роберта Лі, яка була оточена у Пітерсбурзі. І Шерман зміг досягнути своєї мети, він прискорив завершення бойових дій. Але про уже остаточний розгром конфедерації і капітуляцію ми поговоримо в одному з наступних моїх відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про бойові дії генерала Шермана наприкінці 1864-1865 років? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!